Доброго дня, любі друзі! І так, роблю запис для Діви. В чому вам пощастить, починаючи з чотирнадцятого жовтня. Саме в цей день почнеться коридор затемнень. Його вплив буде мінімум два тижні. І так, готичний оракул віщує, в чому вам пощастить. Вам пощастить знайти людей, котрі будуть приймати вашу точку зору. І вам пощастить зрозуміти, як то поважати інших, поважати їх позицію, поважати їх бажання, поважати те, як саме вони сприймають це життя. Тому що ми всі різні, ми сприймаємо життя по-різному, і це, звісно, коштує того, щоб це поважалось. І так, любі друзі, тут про повагу до вас від інших і про ваше усвідомлення того, що інші люди, істоти, будь-хто, мають право бути такими, які вони є. Мандала в природі. В чому пощастить? Знову таки, дивіться, тут про усвідомлення. Дивіться, карти одна, одна одну просто доповнюють. Да? І тут про усвідомлення того, що в якій ви зараз є системі, це треба прийняти. Це буде казати про вашу зрілість, про ваш ем, життєвий такий, знаєте, шлях, коли так, я все приймаю навколо себе, і я приймаю мою цінність в цій системі, тому що кожен з нас, кожен з вас є частинкою, без котрої ціла система не працює. Механізм буде зламано, тож ви дуже цінні. Вам посил, в тебе мощна енергетична, е, мощний енергетичний захист. Годі боятися. І тепер вам порада від богинь Древньої Греції. Я просто переводжу з російської на українську, любі друзі. Тож, будь ласочка, не будьте дуже критичними. Я просто іноді, ну, розумієте, да? Синхрон, синхронно переводжу, то за трошечки. Дивіться, вам порада. Подивіться собі, собі під носа, да? Подивіться собі під носа, у вас все є. У вас ріг добробуту, під носом з нього вже вивалюється все. А ви дивитесь кудись, чекаєте чогось, де колись щось буде краще. У вас вже все є. Приймайте це, тоді вам ще більше буде дано. Посил від Гестії. Створюй єдність з багатогранності, і буде вам щастя. З повагою, Софія.